Вітаю вас, діти! До нас завітала бджілка, і вона хоче з нами пограти. Вона хоче запросити нас в країну математики. Давайте разом з нею полетим. Уявимо, що ми теж бджілки, і вирушаємо на галявину, де є багато квітів. І так, малята, в подорож! Маленька розминка для вас. Давайте згадаємо геометричні фігури і подивимося на квіти. З яких геометричних фігур складаються наші квіти? Подивіться, поміркуйте і розгляньте. Молодці! Зараз разом рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Запрошую вас вирушити в потягом на квіткову галявину. Для цього потрібно зібрати вагончики з відповідною кількістю крапочок, підібрати до кожного вагончика відповідну цифру. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Одна, тому що вагончик перший. Якою цифрою ми позначимо кількість крапочок у цьому вагончику? Так, молодці. Першою цифрою, цифрою номер один. У другому вагончику має бути дві крапочки, які позначаємо цифрою два. У третьому вагончику три крапочки і поставимо цифру три. У четвертому вагончику чотири крапочки і поставимо цифру чотири. У п'ятому вагончику п'ять крапочок і поставимо цифру п'ять. Молодці! Потяг вирушає у подорож. Ось ми на квітковій галявині. Розглянемо квіти, якої форми в них пелюстки. Пелюстки квітів круглі, так? А якої форми листя у квітів? Листя трикутної форми. Для квітів потрібні горщики, так? Будемо саджати квіти? Звичайно. Горщики різні у всіх. Як довідатись, скільки горщиків треба? Треба полічити квіти. Скільки квітів? Одна, дві квітки, три, чотири, п'ять. Так, п'ять квітів. Перша квітка найвища, а остання найнижча.
А ось і горщики, дітки, для квітів, подивіться, якої вони форми. Горщики квадратної форми. Давайте розкладемо їх відповідно до розміру квітів. Так, найбільший горщик до найвищої квітки, а найменший до найменшої квітки. Так? Всі квіти посаджені. Молодці! А зараз ми з вами на іншій галявині. Квіти загубили свої частинки і пропоную знайти для кожної квітки свою половинку. Давайте подивимось і зберемо. Подивіться, малята. Орієнтуйтесь у просторі і подивіться. Ось так. Ось так. Бачите, як знаходяться половинки. Молодці, у вас все вийшло. Бджілки сподобалося з вами грати. Вона дуже задоволена. Молодці!